Традиційно 19 січня православні християни відзначають Водохреща, Йордан або ж Хрещення, що є третім і останнім великим святом у різдвяно-новорічному циклі, присвяченому Ісусу Христу. Традиційно у цей день тисячі вірян занурюються в ополонку, аби очистити душу й тіло, із вірою в те, що освячена вода цього дня набуває особливих властивостей. Як підготуватися до водохресних купань та що робити у критичних ситуаціях, рятувальники Сумщини розповіли напередодні.
Не можна і до цього заходу, і під час заходу вживати алкогольні напої. Категорично заборонено. Купатись треба у визначених місцях, там, де є екстрені служби, які зможуть ефективно, якісно та швидко надати медичну допомогу і рятування. Треба мати з собою теплий одяг, треба мати з собою гарячі напої для того, щоб зігрітися. Також треба мати і взуття, і ковдри або рушники.
Люди купаються в ополонках у пам'ять про те, що Ісус хрестився в річці Йордан. При цьому вважається, що захворіти в цей день неможливо. Але лікарі радять усе ж таки готувати свій організм до пірнання в ополонці заздалегідь та дотримуватися певних правил під час купання.
Тиждень митися в холодній воді, обтиратися, виходити на прогулянки. Перед зануренням в ополонку треба суттєво розім'ятися, щоб трошки себе зігріти. Що стосується, скажімо, занурення, це можна з'ясувати своїм дільничим лікарем, і він дасть пораду, чи можна це робити, чи не можна робити. Взагалі це не рекомендовано робити взимку, якщо людина не готова і цим ніколи не займалася.
Не слід окунатися в ополонку вагітним жінкам. Протипоказанням до купання медики називають також підвищений або знижений артеріальний тиск, хвороби серця, хронічні захворювання. Усі ці проблеми можуть загостритися під час пірнання. У разі виникнення екстреної ситуації рятувальники радять одразу викликати швидку допомогу.
Чоловіче, ви мене чуєте? Не зреагував. Далі я кликаю на допомогу і слухаю дихання. Нічого не почув. Далі роблю 5 рятувальних вдихів. Знову перевірив, нічого не змінилося. Якщо нічого не змінилося, я визначаю місце і передаю інформацію, що місто Суми, студентський пляж біля ополонки, чоловік 50 років, без свідомості не дихає, розпочата серцево-легенева реанімація.
А у разі, якщо ви помітили, що хтось потрапив у халепу, провалившись під лід, слід не панікувати і виконати наступний алгоритм дій.
Рятувальник должен підползати для того, щоб самому не оказатися в цій пастці.
Якщо є ще хтось, значить в цепочку. Немає палок, є шарфи. Немає шарфів, є ремні поясні, є ремні сумок. Вплоть до того, що зв'язуються речі рукавами і кидаються до пострадалого. Но ні в коєму разі не подавати голу свою руку, тому що може бути хватка в агонії і піде людина слідом за пострадалим.
Якщо ж у крижаній воді опинилися ви самі, то слід перш за все не панікувати, утримуватися на плаву і намагатися благополучно вибратися, пам'ятаючи, що час у вас обмежений – близько 10 хвилин, а далі починається гіпотермія, тобто переохолодження організму.
Самоспасання, так як людина буде старатися вийти те, що я казав. І не вставати, а откатуватись.
У Сумах на свято Водохреща 19 січня охорону громадського порядку здійснюватиме патрульна поліція.
Хочеться наголосити і звернутися до громадян, особливо враховуючи, що буде Водохреща, дотримуватися громадського порядку, не вживати алкогольні напої перед зануренням, тому що це категорично заборонено і може негативно впливати під час самого занурення, не ображати інших нецензурною лексикою, не провокувати на якісь правопорушення.
Для святкування Водохреща у Сумах офіційно визначено одне місце для занурення біля готельно-ресторанного комплексу «Здибанка», де будуть чергувати медики, рятувальники та правоохоронці. Про додаткові точки купання працівники ДСНС обіцяють повідомити додатково. У зв'язку з наявністю потенційних загроз, які несуть дії військ країни-окупанта, мешканців Сумщини закликають дотримуватися заходів безпеки та обмежень, що діють в умовах воєнного стану.